Я вдивляюсь в байдуже насуплене небо. Знов травневі калюжі оплакує дощ. Пригадаю, коли в серці стане амебно, як тебе запросив я до себе на борщ. Наш короткий роман зав'язався в маршрутці. Ти сказала, що з днюхи своєї ідеш. Ці сухесенькі ребра, ці нозі і руці. Ми пішли у кафе. Їж, кохана, без меж. Ти вмолола бульйон, добрий пригорок з булок, ще й з собою в торбинку взяла провіант. Хоч не станеш ніколи ти Сандрою Буллок, та і я не Бред Пітт, втім і не павіан. Їж, кохана, круглій, вшир чимдуж роздавайся, ситий шлунок – фундамент стосунків міцних. Хоч про днюху збрехала, дізнався з девайса, ще поїж, щоб не плакав сусіда м'ясник. Шлях до тебе, зайчатко, я серцем торую, ти ж реберцями світиш, тоненька, мов хвощ. Зготував з почуттів здоровезну каструлю, вже чекає на тебе наваристий борщ. Ти, кохана, в той день не прийшла, прилетіла. Ще сметанки, голубко, віддайся борщам. В мріях марив, як ширше, тінь твого тіла. Не змовкав ополоник, моторно брящав. Попоїла? Стривай. Я за мить повернувся. Дивний звук, я навшпиньки. Дивлюся, мій борщ нагортає у банку літрову Ганнуся. Що ж, чола винувато, любаско, не морщ. Наче гупнуло серце із неба об землю, у безодню води крижаної, шубовсть! Після цього амури вже нас не поженять, тишком-нишком ти, злодійко, крала мій борщ. Я б і так всі борщі, що існують на світі, зі щавлю і капусти, грибів, буряка, у цистернах до ніг твоїх клав замість квітів, без претензій, принижень, образ, нарікань. Я дивлюсь в хмаропузе зажерливе небо, калатало у грудях удруге не збоч, бо вражає не гірше від грипів та ебол те кохання, що краде з каструлі твій борщ.